Вітання вам, віртуальні друзі! Ми з Галичини, ми з України. Дякуємо вам, що завітали на наш україномовний канал. Дякуємо, якщо ви поставите нам уподобайку і підпишетесь, тобто залишитесь з нами ще. До того ж, якщо вам наші відео цікаві та корисні, то відгукніться про них у коментарях. Сьогодні спілкуємося про кімнатні рослини, адже у нас їх надзвичайно багато і в нас в домі так само зелено, як і в саду. Почнімо із орхідей, бо саме вони є королевами на підвіконниках нашого будинку. Маючи немало цих кімнатних квітучих красунь, до того ж уже багато років, я навчилася за ними доглядати досить успішно. Що я маю на увазі? А те, що вони радують нас своїм здоровим виглядом і регулярним квітуванням. Досягти цього насправді дуже просто, тільки правильним доглядом. Ви, звичайно, можете мені заперечити, адже за вікном зима, який, мовляв, особливий догляд узимку за орхідеями. Але, повірте, і цієї пори року догляд їм також потрібний. Найперше – це харчування орхідей. Їм підгодівля узимку просто необхідна. Навіть орхідеї, котра чахне, може допомогти підживлення в декілька прийомів. Вони настільки прості, що ви, можливо, про них і не здогадуєтеся. Це підгодівля чистою органікою, жодної хімії. І вона дивовижним чином вплине на квітку, пагони якої почнуть буквально вистрілювати, а суцвіття, що розвиватимуться, довше триматимуться на цих пагонах, ніж зазвичай. Така підгодівля робиться із простих продуктів, котрі є майже у всіх у домі. Отже, готуємо першу натуральну підгодівлю. Беремо 100 грамів рису і 2 склянки теплої води. Замочуємо рис у воді, витримуємо його так годин 4-5, потім проціджуємо і ще залишаємо на одну добу під целофанкою. Через добу пролиємо цією настоянкою ґрунт орхідеї, а також за допомогою ватного диска чи чимсь іншим вам зручним протремо листочки. Така процедура завдяки складу цієї настоянки допоможе позбутися усіх бактерій і активізувати ріст нових пагонів.
Щодо наступного розчину, ми його готуємо для оприскування орхідей, і цим ми стимулюватимемо укорінення і утворення суцвіть. Для приготування цієї підгодівлі візьмемо 10 грамів свіжого імбиру, наріжемо його тоненькими пластинами чи натремо, залиємо 1 літром гарячої води і так само витримаємо одну добу 24 години, після чого процідимо. Кожну з цих процедур я роблю 2 рази на місяць, тобто проливаю ґрунт рисовою настоянкою двічі на місяць, обробляю, тобто протираю листочки цією ж настоянкою знову ж таки 2 рази на місяць і, зрештою, оприскую рослину імбирною настоянкою двічі на місяць. Результат ви побачите вже незабаром, на основному стовбурі почнуть проростати нові стрижні, а на них зовсім скоро з'являться квіти. Організуйте таку процедуру своїм орхідеям, вона матиме успіх точно. Єдине, що вам доведеться трохи почекати. Сподіваюся, ви будете задоволені результатом такого догляду за вашими кімнатними зеленими улюбленцями, а можливо, навіть у вас є якісь ваші особисті таємниці догляду за цими рослинами, набуті досвідом, тож поділіться, будь ласка, ними у коментарях. А поки що дякую вам за перегляди, спілкуймося і тримаймося в гаразді.